Вітаю! На календарі середа, 8 березня, Міжнародний жіночий день. В ефірі Капрі Ньюз з вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні обговоримо такі теми. Загинув легендарний герой Да Вінчі, його архівне інтерв'ю для Капрі.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина-символ, людина-хоробрість Дмитро Коцюбайло.
У Покровську вночі горіла ювелірна крамниця. Офіційний коментар ДСНС.
Пожежу було локалізовано у 2:19 та повністю ліквідовано у 2:31 на площу близько 120 метрів квадратних.
82 пожежі та 10 загиблих з початку року по Покровському району. Статистика від ДСНС.
Станом на 7 березня на території району виникло 82 пожежі. Загинуло 10 чоловік, зазнало травмувань 3 особи.
З початку 2023 року у Покровському районі зафіксовано 282 факти вилучення алкоголю.
Так, з початку 2023 року було виявлено 282 факти таких порушень, вилучено більше 46 тонн алкогольних напоїв.
Сергій Андрійченко вітає прекрасну половину людства з нагоди свята. 8 березня – найголовніше свято весни. Як привітали прекрасну половину Покровська.
Щоб вас любили чоловіки, щоб ви любили і щоб було все у вас все добре.
Аби подарувати святковий настрій, у Покровську водій маршрутки безкоштовно перевозив жінок на честь 8 березня.
Ну, конечно, приятно. Не ожидала. Вот единственное, может, что-то приятное сделали для людей, для женщин.
Випуск новин починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області.
Ракетний терор РФ на Донеччині. Поліція задокументувала 32 вогневі атаки. Від ворожих обстрілів постраждали 10 населених пунктів. Пошкоджено 28 цивільних об'єктів. Ударів зазнали міста Авдіївка, Бахмут, Костянтинівка, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка, села Кам'янка, Времівка, Карлівка, Ласточкине, Красногорівка. Ворог бив з авіації, РСЗВ «Град», артилерії. Пошкоджено 18 житлових будинків, школу, господарчу споруду, газові труби, гаражі, автомобілі. Найбільше ударів 20 зазнав Покровський район. 6 авіаударів витримало Ласточкине та 5 Авдіївка. Інформації щодо жертв та пошкоджень не надходило. У Часовому Яру та Бахмуті руйнувань зазнали 2 багатоквартирних та 1 приватний будинки, гаражі, автомобілі. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Реактивною артилерією рашисти накрили Костянтинівку. Пошкоджено 14 приватних будинків, об'єкти критичної та соціальної інфраструктури. Жертв серед населення немає. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Загинув легендарний герой Да Вінчі. Його архівне інтерв'ю для Капрі.
На Бахмутському напрямку загинув український воїн, командир спецпідрозділу «Вовки да Вінчі» Дмитро Коцюбайло. Військовий був більш відомий за позивним «Да Вінчі», йому було 27 років. Про це вчора у своєму зверненні повідомив президент України Володимир Зеленський.
Сьогодні в бою загинув Да Вінчі, герой України, доброволець, людина символ, людина хоробрість Дмитро Коцюбайло, боєць 67-ї окремої механізованої бригади «Комбат», загинув в бою під Бахмутом, в бою за Україну. З 14-го року захищав нашу незалежність, гідність нашого народу. Один з наймолодших героїв України, один з тих, чия особиста історія, характер, сміливість навіки стали історією, характером і сміливістю України.
У архіві телебачення Капрі є ексклюзивне інтерв'ю з Да Вінчі. У 2021 році, у серпні, коли президент Володимир Зеленський відвідував Авдіївку, ми мали змогу поспілкуватися з героєм, який боронив Донеччину з перших днів вторгнення ворога.
Позивний мій Да Вінчі, командир першої штурмової роти добровольчого українського корпусу «Правий сектор». В Авдіївці знаходжуся від дня його звільнення. Просто єдине, що переїжджали там різні гарячі бойові точки, а так підрозділ дислокується в місті Авдіївці, навчається, тренується. Я в тому числі звільняв, і ці всі мої хлопці звільняли населений пункт міста Авдіївка. Ми велике стратегічне місто вернули під контроль нашої країни. І в подальшому будемо це робити, бо ще є багато населених пунктів, які однозначно вернуться під наш контроль, в тому числі і Донецьк. Це наша мета.
Жив і загинув як герой, йдеться в дописі на сторінці першої окремої штурмової роти ДУК ПС. Сьогодні його побратими продовжують виганяти ворога з української землі.
Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв. Наша пам'ять про них не згине. Згине цей ворог, що прийшов в Україну.
Дмитро Коцюбайло був наймолодшим українським військовим, який відзначений званням Героя України. Він народився у Івано-Франківській області. На війні Дмитро з 18 років. Туди потрапив одразу після Революції Гідності. У 2014 році отримав важке поранення в Пісках Донецької області. Після одужання повернувся на фронт. До початку повномасштабного вторгнення був добровольцем, потім вступив у ЗСУ. 8 років готувався сам та готував інших до Великої війни. Герої не вмирають. На жаль, війна нещадна, і десятки тисяч бійців, кращих представників нації, поклали своє життя у боротьбі з агресором. Але пам'ять про цих хоробрих людей, про їхній відважний подвиг має жити завжди.
Кабмін схвалив механізм примусової евакуації дітей із зон активних бойових дій. Таке рішення було ініційоване та розроблено координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Підставою для проведення обов'язкової евакуації відтепер є рішення обласних військових адміністрацій, погоджене з органами військового командування та координаційним штабом з питань проведення обов'язкової евакуації населення. Обов'язкова евакуація в примусовий спосіб дітей здійснюватиметься за супроводом одного з батьків, особи, яка їх замінює, або іншого законного представника. У Покровську вночі горіла ювелірна крамниця. Офіційний коментар ДСНС. Ось так тепер виглядає ювелірна крамниця у центрі Покровська, що відчинилася після тривалої перерви місяць тому. Пожежа, яка знищила покрівлю на площі 120 квадратних метрів, сталася вночі 8 березня.
О 01:16 до диспетчера 9-го ДПРЗ міста Покровськ надійшла інформація про пожежу по вулиці Європейська. На місце події негайно виїхали чергові караули 9-го ДПРЗ. По прибуттю було встановлено, що горить покрівля магазину.
До гасіння пожежі були залучені 14 чоловік особового складу 9-ї державної пожежно-рятувальної частини та 3 одиниці техніки.
Пожежу було локалізовано о 2:19 та повністю ліквідовано у 2:31 на площі близько 120 метрів квадратних.
Інформації про постраждалих чи загиблих не надходило. Наразі фахівці встановлюють причини займання та розмір збитків. Відбувся черговий обмін полоненими. Додому повертаються 130 наших людей, 126 захисників та четверо захисниць. Серед них 87 захисників Маріуполя, 71 з яких із Азовсталі. Також повертаємо взятих у полон в районі Бахмута та Соледара, загалом 35 людей з Донецького напрямку. 82 пожежі та 10 загиблих з початку року по Покровському району. Статистика від ДСНС.
Щороку стаються тисячі пожеж. Згорають квадратні кілометри полів, горять будинки, господарські будівлі, гаражі, автомобілі. І що найстрашніше, у пожежах продовжують гинути люди.
Станом на 7 березня на території району виникло 82 пожежі. Загинуло 10 чоловік, зазнало травмувань 3 особи. Для порівняння, за аналогічний період 2022 року було зафіксовано 67 пожеж. Загинуло 11 чоловік, з них 2 дитини, і було травмовано 4 людини.
За результатами аналізу за минулий рік, статистика пожеж по всій території Покровського району така.
За минулий 2022 рік на території Покровського району було зареєстровано 1162 пожежі. На пожежах загинуло 26 чоловік, з них двоє дітей, Травмувань зазнала 21 особа, із них одна дитина.
У ДСНС зазначили, з початку року статистика щодо кількості пожеж збільшується і навіть невпинно зростає в деяких громадах Покровського району.
На території Курахівської громади в цьому році вже сталася 21 пожежа. В минулому році було всього 5 пожеж, але більшість пожеж виникає внаслідок обстрілів, тому ми спостерігаємо таке значне зростання. На території Селидівської громади теж зростання. В цьому році вже виникло 11 пожеж і загинуло вже 2 особи, тоді як у 2022 році було 7 пожеж і загибель була лише однієї особи.
Рятувальникам також доводиться ліквідовувати десятки пожеж і в інших громадах району.
Новогродівська громада, у неї було в 2022 році 5 пожеж, загибель однієї людини. В цьому році виникло 9 пожеж, загибелі на цей період не зареєстровано. Мирноградська громада, вона також в лідерах по зростанню пожеж. 8 пожеж в цьому році проти 5 пожеж в минулому році. Також в цьому році вже загинула одна особа, чого на минулий період того року не було.
Проте є громади, де пожеж зафіксовано було менше у порівнянні з минулим роком.
У нас спостерігається зниження на території Покровської громади. Так, вже зареєстровано 15 пожеж. В минулому році було 19 пожеж. Кількість загиблих як в тому році, так і в цьому становить 7 чоловік. Але в минулому році було зареєстровано гибель двох дітей. Цього році цього не було допущено. Також зниження пожеж спостерігається на території Добропільської громади. У них в цьому році виникло 9 пожеж і 12 пожеж було в минулому році. Також в минулому році було зафіксовано гибель однієї людини. В цьому році загибелі, на щастя, ще не було.
Зважаючи на вкрай невтішну та трагічну статистику, у ДСНС вкотре звертаються до громадян з проханням неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. Слід пам'ятати, що знання елементарних правил пожежної безпеки допоможе уникнути загорання, а знання першочергових дій у разі пожежі допоможе зберегти життя.
Купив неякісні бронежилети, судитимуть депутата Селидівської міської ради. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно депутата за фактами умисного нанесення тілесного ушкодження, розтрати чужого майна, незаконного поводження з боєприпасами, неправдивого повідомлення про вчинення кримінального правопорушення та введення в оману органу, що здійснює досудове розслідування. У квітні 2022 року депутат міськради, здійснюючи повноваження Селидівського міського голови, уклав договір на постачання військового майна на суму 800 тисяч гривень. 25 бронежилетів не відповідали державним стандартам. Проте він забезпечив перерахування 300 тисяч гривень. У серпні він наніс тілесні ушкодження лікарці. У жовтні підірвав на території власного подвір'я дві гранати РГД-5, інсценувавши кримінальне правопорушення.
З початку 2023 року у Покровському районі зафіксовано 282 факти вилучення алкоголю. Подробиці дивіться далі.
У Донецькій області заборонено продавати алкогольні напої з початку повномасштабного вторгнення. Сухий закон допомагає покращити стан громадської безпеки та порядку в області. Так пояснює це обласне керівництво. Попри заборону на ввезення та реалізацію спиртної продукції, що діє в області у період воєнного стану, деякі громадяни не полишають спроб нажитися на підпільній торгівлі алкоголем.
На території Донецької області триває заборона на ввезення алкогольних напоїв. Так, з початку 2023 року було виявлено 282 факти таких порушень, вилучено більше 46 тонн алкогольних напоїв. За всіма фактами складені відповідні адміністративні протоколи. Штраф за таке порушення від 6800 гривень до 34 тисяч гривень.
Правоохоронці здійснюють оперативно-профілактичні заходи щодо протидії правопорушникам. Зокрема, перевіряють автотранспорт на блокпостах, посилки у відділеннях служб доставки вантажів, здійснюють рейди по торговельних закладах.
Найчастіше вилучають на блокпостах. Тобто це спроби завести на територію Донецької області алкоголь. Із найяскравіших за цей період це велика вантажівка, яка була завантажена сіном, але під час її догляду було встановлено, що під сіном велика партія алкогольних напоїв прихована. Тобто порушники все ж намагаються якось приховати та провести.
Працівники поліції вкотре закликають громадян відповідно ставитись та не порушувати закон. Покровськ, березень, 2023 рік.
Привітання з 8 березня від Сергія Андрійченка дивіться просто зараз.
Дозвольте вас привітати зі святом весни, чарівності, краси і жіночості. Це вже друга весна, яку ми зустрічаємо з вами в умовах війни. Проте ніхто нам не завадить в цей день вітати вас, наші любі жінки. Я хочу побажати кожній з вас душевного тепла, радості та щирих посмішок. Я хочу побажати вам віри, віру у краще майбутнє, віру в перемогу. Я хочу побажати вам надії, бо без неї ніяк. Я хочу побажати вам любові, бо вона врятує світ. Любі жінки, сьогодні ви наші янголи-охоронці, які підтримують нас у всьому, які поряд з нами боронять Україну або чекають нас вдома, які тримають свій фронт та наближають перемогу разом з нами. І у цей прекрасний весняний день я бажаю кожній безмежного щастя. Нехай ваші мрії здійсняться, яскравих емоцій, щасливих миттєвостей, сонячного настрою та щирих посмішок. З 8 березня!
Покровські черлідери стали чемпіонами України і отримали звання майстрів спорту. Вихованці тренерки СК «Альтаїр» Наталії Коновалюк і тренерок СК «Черіденс» Катерини Шамрай та Аліни Репенко гідно представили Донецьку область на 19-му чемпіонаті України з черлідингу. Змагання проходили на Боско-арені у місті Львів з 4 по 6 березня. Участь у них взяли понад 1300 спортсменів, які представляли 39 клубів з 13 регіонів України. За результатами чемпіонату перші місця посіли вихованки СК «Черіденс» Анастасія Салова та дует Меланія Тонкопей і Кристина Марковська. 8 березня – найголовніше свято весни. Як привітали прекрасну половину Покровська, дивіться далі у нашому наступному сюжеті. Уже сьогодні весь світ святкує Міжнародний жіночий день – найголовніше свято весни. У цьому році 8 березня припадає на середу. Цей день мав бути офіційним вихідним для українців. Але повномасштабна війна позбавила прекрасну половину України можливості відпочити. Проте, навіть не дивлячись на те, що сьогоднішній день робочий, у жінок Покровська відмінний настрій, адже деякі уже зранку отримали свої подарунки, а деякі ще у приємному очікуванні. Тож які сюрпризи влаштували чоловіки своїм коханим на 8 березня? Ми вийшли на вулиці Покровська, аби поцікавитися.
Дівчата, самі дівчата й вітають. Хлопець в мене на фронті, тому вітати нікому.
Меня поздравили мои родственники, внуки, племянники. Поздравили, конечно. Ну, перевели деньги. Иду сейчас покупать. Чего-нибудь куплю.
5 часов утра. Ну, цветы.
Цветы, деньги, <laughs> сумку.
Мой подарок меня еще ждет.
Цветы.
Конечно, с утра. Ну, обязательно цветы, любимые сережки подарил, ну и сумочку.
8 березня у світі відзначають ще з 1977 року як Міжнародний жіночий день боротьби за права жінок. Це день підтримки прав жінок та їхньої рівноцінної участі на політичній, економічній та інших суспільних аренах. За декілька десятків років жінки довели, що гідні вшанування.
Дорогі дівчата, вітаю вас з 8 березня. Залишайтесь такими гарними, щоб вас любили чоловіки, щоб ви любили і щоб було все у вас все добре.
Милые женщины, поздравляю вас всех с 8 марта. Дай Бог вам мира, здоровья, ну и вообще всего самого лучшего.
Поздравляем всех женщин с 8 марта. Желаем крепкого здоровья, чтобы наконец-то на нашу планету, можно так даже сказать, чтобы пришел наконец-то мир и всего самого прекрасного и наилучшего.
Девочки, родные, любимые, все-все-все знакомые, незнакомые, родственники, не родственники с 8 марта. Дай Бог вам счастья, здоровья, благополучия, нам всем, всем мира. Чтобы вы улыбались не только сейчас, но и всю жизнь, чтобы вас радовали дети, чтобы у вас все было хорошо. Я вас всех люблю, обнимаю, целую, желаю мира, здоровья, всего самого наилучшего.
Хочется пожелать, чтобы с каждым днем наши и так невероятно красивые женщины становились еще красивее.
Чтобы ничего не печалило и, естественно, чтобы скорее уже пришла победа.
Поздравляем всех с 8 марта, желаем любви, процветания и мира над головой.
Счастья, здоровья, мира, чистого неба над головой.
Всех поздравляю с 8 марта. Добра, мира и здоровья.
Усі жінки світу варті подарунків та квітів не тільки 8 березня, а й кожного дня. Адже тільки вони можуть принести щастя та додати фарб у буденне життя кожного чоловіка. Колектив телебачення Капрі доєднується до привітань та бажає жіночого щастя, миру, здійснення бажань. Та хай повернуться додому усі захисники, яких ви чекаєте. Аби подарувати святковий настрій, у Покровську водій маршрутки безкоштовно перевозив жінок на честь 8 березня. Подробиці дивіться далі.
Проходьте, будь ласка, сьогодні безкоштовний проїзд.
Дякую.
Сьогодні свято, жінки їздять безкоштовно.
Спасибо.
Вітаю вас з 8 березня. Бажаю вам щастя, кохання, бистрішого миру і чого ви всі самі собі забажаєте.
Спасибо большое.
Такими теплими словами привітань зустрічав сьогодні жінок один з водіїв громадського транспорту Анатолій. Каже, ось так хотів привітати представниць прекрасної статі з Міжнародним жіночим днем.
Вечером с супругой поговорили, говорю, завтра буду возить всех жінок бесплатно. И она поддержала меня, чтобы хоть как-то там чуть-чуть поднять настроение. Женщины реагируют, это надо было видеть, были в шоке просто. Большинство вообще даже и забыли, что сегодня 8 марта. Говорит, а что сегодня за праздник? Говорю, ну как, Международный женский день вообще. Это улыбки, эмоции.
Вирушаємо разом з Анатолієм у черговий рейс. Жінки, які заходять до нього в автобус, не стримують посмішок і кажуть, що не очікували такого сюрпризу.
Ну, конечно, приятно. Не ожидала. Вот единственное, может, что-то приятное сделали для людей, для женщин.
Не ожидала. Но если это тот водитель, с которым я часто ездила, так он такой вот добродушный, всегда всем пожелает счастья, здоровья, благополучия.
Неочікувано. Приємно? Конечно.
Ой, ну, конечно, поздравляю всех женщин. Главное, мира желаю. Все ждут мира, здоровья, ну, исполнения желаний, щоб все було добре.
Водій маршрутки каже, своєю такою невеличкою акцією хотів трохи підняти настрій покровчанкам. І для цього не потрібно багато ресурсів чи зусиль, просто добрі слова, які зігріють серце.
Жінки, як квіти по весні, в житті з'являються раптово. Цвітуть вони, цвітеш і ти, і на душі стає чудово. Жінки – це щастя, це любов, їх погляд здатний чарувати. І розумієш все одно, що хочеш квіточку зірвати.
Як бачимо, іноді приємні слова та трохи уваги можуть зробити диво. Сьогодні з маршрутки Анатолія виходили лише усміхнені та щасливі жінки. Альона Соболенко, Даніїл Авідіков. Спеціально для Капрі Ньюс.
На завершення поговоримо про погоду на завтра, четвер, 9 березня. У Покровську на зміну похмурому ранку прийде ясний день. Хмар на небі не буде до самого вечора, без опадів. Удень температура сягатиме плюс 14 градусів тепла, а вночі плюс 7 градусів. На цьому у мене все. Мирного вечора та бережіть себе.